Психопати ні до кого і ні до чого не прив'язуються. Ні до місця, ні до людей, ні до роботи, ні до дружби, ні до коханок, ні до кого. На відміну від нарцисів, вони емоційно здатні прив'язуватися. Плюс вони вкладають дуже багато емоційного ресурсу у нову жертву, у нове захоплення, створюють спільну фантазію і в неї таки добряче вкладаються. І чим більше нарцис проявив маніпулятивних технік, чим більше часу він потратив на затягування нового ресурсу у свої тенета, тим більше йому доведеться емоційно туди вкластися. І тим більше вагомою, ну наскільки це може бути, якщо говорити про нарцисичних персон, вагомою людиною до пори до часу. І якщо продовжувати розгортати тему прив'язаності, якщо говорити про психопатів, то вони використовують суцільну байдужість до усього через відсутність емоційної огранки. На це варто зважати, тому що, гадаю, ви чули про низький рівень емпатії у нарцисів і психопатів, але варто говорити про доволі часті випадки повну відсутність емпатії у цих людей. І це не є щось там набуте, це є розвинуте соціальним життям і дитинством, деструктивним дитинством таких дітей. Частково це є і фізіологічний, скажімо так, дисбаланс у роботі мозку. Тому відсутність ось цих емоцій, кольористики емоцій, позитивних емоцій – це те, що яскраво притаманно психопатам і є їхнім захистом. У нарцисів же як захист від болю, від відторгнення, яке для нього сприймається вкрай травматично, є характерним запобігання або упередження будь-якого небажаного прояву з боку значимого партнера. Тобто він починає відчувати, або він собі нафантазовує, і в нього так працює психіка, що рано чи пізно, як би ось ця людина до мене добре не ставилась, якими б захопливими очима поглядом вона на мене дивилася, однозначно прийде день, коли вона мене покине, коли вона мене зрадить. Цей механізм глибоко зашитий у психіці нарцисичної персони, тому що саме так з ним чинила мама чи інша значима фігура у дитинстві, і ось це переконання, це і ніяке інше, глибоко зашите у його несвідомому, і саме ним він керований. Тому, повертаючись назад, він завжди діє на упередження, на запобігання, і він, перш ніж бути відштовхнутим, відштовхує. І здебільшого дуже агресивно, дуже жорстко він відштовхує того партнера, з яким відчуває неабияку близькість, від якого відчуває дуже добре ставлення, від якого відчуває дуже багато тепла, тому що його всі ці речі шалено лякають, вони для нього, його несвідомому, про величезну небезпеку. І один з проявів ставлення нарциса до людей і до світу – це, нагадаю, недовіра. Тому, як би ви до нього щиро, сердечно не ставились, він, точніше його несвідоме, вам не віритиме. І як би словесно ви йому намагалися довести, що ви його, до прикладу, щиро любите, чи ви, до прикладу, абсолютно щирі до нього як друг, він цьому не віритиме, тому що його переконання зовсім інше. І він вдасться до втечі, до виходу зі стосунків як спосіб запобігти тому, щоб одного дня засвідчити, не дай Боже, втечу з вашого боку. Далі, дуже цікавий момент, якщо говорити про газлайтинг. Доволі часто у відео експерти, які говорять про нарцисів, використовують поняття газлайтингу і того факту, що нарциси газлайтять. Севакнін має з цього приводу іншу думку. Я її спостерігаю, я її досліджую, я її аналізую в розрізі поведінки нарцисів, з якими я була в стосунках, і мені його позиція дуже відгукується. Так от вона про те, що нарциси не газлайтять, психопати так. Про що тут йдеться? Про те, що коли нарцис вам щось там наговорює, розказує, що він такий, чи пересякий, чи ти ось так зрозуміла, а я мав на увазі те, а не те, що ти подумала, він справді в це вірить. Він справді бачить це такими очима. Це не його спроба вас заплутати. Він справді так, як вам описує, так, як вам проговорює, так це і бачить. Нагадаю, його бачення світу фрагментоване, його самосприйняття фрагментоване, його пам'ять фрагментована. Проспостерігайте, коли ви їм про щось говорите, до прикладу, про те, що ви домовлялися там два дні тому, і кажете, ну ти ж сказав ось так, ми ж з тобою домовились. Він каже, да? Серйозно? Я не пам'ятаю. І він не газлайтить, він справді не пам'ятає. Він справді не пам'ятає.
І якщо там не заглиблюватися у природу газлайтингу, то так, можна сказати, так, знаєте, не, не дуже професійно, скажімо так, на моє бачення, знову ж таки, погоджуюся з Вапніном, що газлайтингом нарциси не займаються. Тут мова і тут природа їхнього, так би мовити, газлайтингу у їхній фрагментованій пам'яті. Воно тобі щось сказало, в нього щось там з рота випало, <laughs> і він забув. А в наших вухах це осіло, ми завтра про це говоримо, а він такий хлопає очима, як трьохрічне дитя, і каже, так, я не пам'ятаю. І це правда, бо він не пам'ятає. І чим ще різняться нарциси і м- психопати? Тим, як вони завойовують свою жертву. І якщо говорити про нарцисів, про людей із нарцисичним розладом особистості, то вони якраз завойовують. І це відомо як лавбомбінг. Так, він настільки починає збігати дороги, він дуже швидко анкетує вас, всі ваші хочу, всі ваші бажання, всі ваші не хочу, всі ваші слабкі місця, і починає дуже швидко бомбардувати їх закриванням. І в такий спосіб він залазить вам не лише під свідомість, він залазить вам під шкіру і стає з вами одним цілим. І це про емоційний вклад нарциса. Ось так поводиться нарцис. Бомбардує він, правда, недовго, місяць, три максимум, потім буде утилізація, по-любому, але він вкладається, на відміну від психопата. Як чинять психопати, він може трошки вигулятись своєю грандіозністю там в перший вечір знайомства, а далі він пропаде. Мені, до речі, про це не раз писали підписниці і намагалися зрозуміти, а хто був перед ними, тому що там були всі паттерни поведінки нарциса, але людина, чоловік, саме ось так і вчинив. Коли її почала розпитувати, то вона написала, що він одразу зник. Він мене одним вечором захопив, психоемоційно мається на увазі, а наступного дня він зник. І він з'явився там дуже-дуже згодом, і то в переписці. І він був дуже холодний, і аб'юзивний, і незрозумілий, і, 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 <laughs> але вона вже на нього підсіла. Ось таким чином поводяться нарциси і психопати, коли пробираються у життя своєї жертви. Ну і остання відмінність між нарцисом і психопатом, людиною з антисоціальним розладом особистості, це те, як вони припиняють чи закінчують стосунки. Психопат зникає вмить, безслідно, без слів, без істерик, без емоцій, без претензій, без «а ти, а ти, а ти, а ти, а ти не така, не такий». Вони просто зникають. І далі про них ні слуху, ні духу. А ось з нарцисами історія інша.
Навіть якщо ви підете з ними в неконтакт, вони будуть тихенько за вами спостерігати в соцмережах чи інших майданчиках, де ви фігуруєте. Вони будуть відслідковувати, що ви, як ви, про що ви. Вони будуть все ваше життя, настільки це буде для нього доступно і можливо, зондувати. Психопату абсолютно начхати, де ви, що ви, як ви, з ким ви, на кому ви і так далі. І е, те, що характерно, коли психопат зник, ви і вся ваша історія, не важить, скільки вона там тривала, день, <laughs> рік, три дня чи три роки, вона щезає. Ви припиняєте для нього існувати як об'єкт. Були – нема. Це важко сприйняти, але це факт. Для нарциса, знову ж таки, це дещо по-іншому. В нього зберігаються певні емоційні гачки, якісь певні емоційні острівки якихось там певних емоційних спільних часів, чи хвилин, <laughs> чи секунд вашого перебування, і вони в нього можуть там час від часу, коли щось зовні буде тригерити, підійматися. Тому і в цьому плані є величезна відмінність. Хоча пригадую, як мій останній нарц, коли завершував феєрично ці стосунки, процитую, сказав: ну, три дні максимум я ще десь щось емоційно повідчуваю, і все. Я пам'ятаю, я не могла збагнути сенсу цих слів, <laughs> але зараз, все глибше і глибше вивчаючи тематику, я вже дуже добре розумію, про що йдеться, про ось ці три дні і все. От. Тому дуже раджу дослухатися до всього того, що вони вербалізують. І коли вони говорять купу речей про себе, то є правда. Про те, як вони відчувають себе, про те, як вони відчувають світ, про те, як вони відчувають інших людей, про те, як вони ставляться до себе, до світу, вони це все дуже чітко і бездоганно вербалізують. Але людина, яка чує такі наративи, настільки не здатна в них повірити, що вона не вірить і відкидає. Я би радила не робити цього. Це може врятувати вашу психіку і ваше життя. То ось тепер, уже маючи дані про відмінності між нарцисичною персоною, нарцисичним розладом особистості і психопатом, антисоціальним розладом особистості, можете дати собі відповідь на питання, то мій колишній психопат чи нарцис? Якщо воно все ще для вас актуально, сподіваюсь, ні.